Вітаю! Сьогодні на огляді рюкзак Trooper Pack від М-ТАС. Наплічник має загальний об'єм п'ятдесят літрів, основний несучий матеріал поліестер з щільністю шістсот деньє з П В Х просоченням, тому тканина має дуже високу щільність, відмінно відштовхує воду, тримає форму, досить стійка до стирання. Ззовні практично весь рюкзак обшитий стропами моллі, які дозволяють кріпити додаткові обвіси. Trooper Pack передбачає два варіанти носіння. Перший і основний – це заплічний, за допомогою двох потужних лямок. Другий передбачає верхню ручку задля транспортування на кшталт валізи. Плечові лямки мають посилення у вигляді потужних нейлонових строп з фастексами швидкого скидання, зсередини підшиті демпферними подушками з пінним наповнювачем і вентиляційною сіткою. Центральна подушка дозволяє додатково затягувати поясне кріплення. Лямки заплічного носіння мають великий запас нижніх та верхніх регулювань по довжині, які завжди можна сховати під спеціальні гумові обтискачі. По центру маємо грудну стяжку на гумці з вертикальним регулюванням та фастексом швидкого відмикання. По лівій та правій стороні рюкзак обладнаний чотирма стяжними стропами, які значно посилюють замки блискавки під час перенесення тяжких вантажів. Замки замикання використовуються від японського бренду Yoshida, мають потужний зуб блискавки, який забезпечує надійне утримання полотна на розрив. Блискавка також забезпечена зовнішніми глибокими козирками гідрозахисту. На бігунки нав'язані темляки з паракорду, які дозволяють користуватися замками у грубих рукавичках. Задня зовнішня стінка обладнана демпферними подушками з пінним наповнювачем, які забезпечують постійну циркуляцію повітря між рюкзаком та спиною. Понизу розташовані стальні люверси для стоку води та петлями для кріплення додаткового вантажу. Наплічник має п'ять відділень та внутрішню кишеню для гідратора. Перше велике вантажне відділення зручно відкривається за типом книжки, на передній стінці якого розташовані два міні-відділення, на задній стінці вантажного відділення розташована кишеня для гідратора, вгорі праворуч і ліворуч задля цієї питної системи передбачені два виходи на велкро-замках. Зовнішня стінка кишені гідратора повністю обшита стропами молі, які дозволяють більш ефективно впорядкувати носимі речі. Четверте зовнішнє відділення – це зручний пенал, де можна організувати всю допоміжну польову канцелярію та електроніку. І нарешті п'ята зовнішня мала кишеня являє собою вшитий допоміжний підсумок, де в швидкому доступі можна розмістити ліхтарик, окуляри, пляшку з водою або будь-які інші предмети, що найчастіше використовуються. Хто хоче дізнатися більше, усі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.